Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Не найприємніше враження, правда, коли ти женеш машинку, тракторець, там де гупає ляпає, і у тебе починається всередині пожежа. І <clears throat> чому у мене на Б Т Л Б почалася всередині пожежа, і де саме, і як зробити так, щоб того не було у вас, показую, пояснюю. Щоб пустити дизель на цій машині, ми маємо увімкнути е, збудження генератора. Після того, як пустили дизель, вимкнути. У вас ви вмикаєте, у вас оце загорається зелененьке. От, і відповідно, коли пустили дизель, ви його маєте вимикати. Я це прогавив, можливо, мені це казали на короткому курсі механіка водія Б М П, який у мене тривав три хвилини, але я забув. Ну, таке собі. Коротше, маємо практику і пам'ятаємо, що щоб пустити, увімкнули збудження генератора, щоб коли пустили, вимикаємо, бо будемо мати ось таке. Воно, очевидно, не смертельне, бо, бо доїхали, попрацювали, виїхали, заїхали. Менше з тим, звісно, то не є нормою. Уникайте, користайтеся правильно, так, тобто, як це виглядає? Клац, все, зелененьке засвітилося. Пустили дизель, вимкнули. Будьте розумнішими за Сашка Доброго, робіть краще за Сашка Доброго і не паліть бойові машини, як Сашко Добрий. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.